Компактна, але при цьому не маленька колясочка з досить просторним великим спальним місцем, яке досить легенько, класно розкладається. Має п'ятиточкові ремені безпеки. Капюшон досить величезний, ще подовжується. От. Закриває від вітру, від сонечка, від несприятливих умов. Фішка тої колясочки — москітна сітка. Схована. Не буду казати, вгадайте де, бо вже вам її показала. От, і защібається ось тут. Дитинка надійно захищена від комарів і від москітів. Простора велика містка корзина для речей. Віконечко <clears throat> оглядове, батьківське. О, чехол на ножки. Чехол на ножки. Теж дуже зручний для малюків і для батьків. Ручки, до речі, обшиті такою екошкірою, м'ягенькі, зручні. Передні коліщата поворотні і легенько фіксуються. Раз.